Привіт, котики. Е, хотів про серйозне з вами сьогодні поговорити. Погуляв тут трохи Києвом. Так, сам погуляв, так, своїми ногами. В мене за сьогодні сім тисяч кроків. Я щасливий як дитина з цього. Але питання не про те. Питання в тому, що е, суть моєї розмови до українського суспільства буде дуже простою. Якщо ви десь на вулиці е, бачите людину в камуфляжі з явними, з явними, абсолютно явними ознаками поранення. То, що ця людина була поранена, в неї немає руки, ноги, в неї протез, вона на костилях, вона на цій каталці, немає ока або будь-що. Тобто, ваші дії, коли ви бачите військового з пораненням. То, що я сьогодні побачив, і мені це особисто було не дуже приємно, але я розумію причини цього, це ви відводите очі. Просто ховаєте погляд і, ну, робите вигляд, що нікого не помітили. І це завідомо фігова ситуація, якщо чесно, тому що я знаю, що ви помітили. Ви знаєте, що я знаю, що ви помітили. І в результаті це призводить до фігових наслідків, коли військовий, я не можу розписувати за всіх, я скажу за себе, але я думаю, що і за дуже велику частину таких самих, як я. Про що нам думати? Ну, тобто, ми йдемо по вулиці, від нас відводять очі, таке відчуття, що ми, ну, зробили щось не так, що ми десь припустилися помилки, що ми злодії, е, я не знаю, що ми е, хворі якоюсь хворобою, яка розповсюджується навколо. Е, це абсолютно не так. І ніяких помилок ми не робили. І ні, перевірено і доказано вченими, що камуфляж також сам по собі не перекидується на оточуючих людей. Це неправда. Тому моя пропозиція дуже проста до всіх вас. І це не просто пропозиція, це прохання. Якщо ви бачите військового, і особливо військового з пораненням, подайте йому якийсь знак. Ну, тут пропонували притискати руку до серця або казати дякую. Я думаю, що не завжди це зручно. Ну, реально не завжди. Це незручно в транспорті, це незвично під час поганої погоди. У вас можуть бути зайняті руки і все таке. А, та просто кивніть. Просто кивніть, не опускаючи очей. Ви не зробили цій людині нічого поганого. Ця людина не зробила вам теж нічого поганого. Ми всі є частки одного організму. Ми всі є частки України і української нації. І не треба робити одну з частин непомітною. Це фігова ідея. Вона неправильна. Тому ще раз, побачите пораненого, кивніть, Я думаю, цього буде більш ніж достатньо, і вам стане спокійніше насправді, тому що ви не будете відчувати, що зробили щось неправильно. І людині буде приємно, вона зрозуміє, про що мова. Можете мені повірити. Всі зрозуміють. І так буде правильно для всіх нас. Ми не невидимки, і ми не звинувачуємо цивільних в чомусь, це абсолютна фігня. Просто треба комунікувати, хоч так. І це буде непоганий початок. Я буду вдячний всім, хто це зробить, або почне так робити, або просто, принаймні для початку, проговорить цю тему з рідними, близькими, друзями. Просто кивніть військовому на вулиці. Це реально буде правильний крок.